Привет. Боже, яка вона класна! Я не знаю, це вона, це він. Класно, правда? Давай обніматися. Ні? Ну давай подивися на мене, моя пуся. Аж так, аж так, аж так. Добре, я пішла.
Добрий ранок. Сьогодні в нас субота, і я вітаю вас на каналі Слимак Блог. Зараз я, власне, зранку поприбирала трохи в квартирі. Власне, прибирання – це для мене одна з тих речей, яка також допомагає заспокоїтися. І коли ви знаєте, ви живете в чистій прибраній квартирі, то якось воно і вам веселіше, і спокійніше на душі. І зараз я маю викинути сміття, органік, і після того буду їхати забирати посилку і також покажу вам мою улюблену козу. Що? Це не просто коза, це дуже-дуже гарна коза. І знаєте, після того, як я випадково з нею познайомилася, то я не знаю, вона настільки заспокоює, ну тобто загалом тварини заспокоюють, і якщо у вас є можливість поспілкуватися з тваринами поближче, особливо зі свійськими тваринами, для яких це окей бути з людьми, це є дуже хороша річ, і я б дуже сильно рекомендувала.
І вітаю вас в парку. Я не знаю, чи це парк, чи не парк, але це місце можна, можливо, назвати контактним зоопарком, але це не зоопарк. Там просто є тварини, і ми заходимо. Зараз я вам покажу лам. Я думаю, що це лами, можливо, це альпаки. Бачите, он, одна альпака їсть, а інша там чорна, вона заховалася в доміку. Йдемо далі. Он, альпака така мила, вухами трусить. Пішла їсти. Йдемо далі. Площа насправді досить велика, і там я бачу вже овець, але так, тут є ще олені. Маленькі олені, такі бембі-олені. Там є ціла родина. І я тут дуже захоплено розказую, але в мене знову мікрофон не працює. Тому я просто намагаюся згадати, що я розказувала на камеру.
Так, і це я нагадую за те, що треба тварин в Україні також підтримувати, бо війна війною, а нам треба також зберігати нашу флору і фауну для того, щоб після війни нам було легше відновлюватись. І це треба робити прямо зараз. Дивіться, от олені. Олені ходять прямо в місті. І це дуже-дуже прикольно. Вівця. Але вівця не те, за чим ми прийшли. Ми йдемо дивитися на козу, на мою улюблену козу. Дуже гарна коза. Я вам зараз її покажу. Я дуже хочу з нею пообніматися, і тому я прийшла. А тут у нас кури, півні, один півень. І дуже-дуже багато оленів. Дивіться, велике стадо оленів. Раз, два, три, чотири. Там далі п'ятий ходить. Такі маленькі-маленькі гарні олені. Це не ті, про яких співають небриті і неголені, з рогами, як корінням. Це звичайні були олені. Кози. Це не мої кози. Схожа, але не моя. Привіт. Привіт! Не моя. Пішла коза. Я бачу свою козу. І ми до неї наближаємось. А це в нас... Я наблизилася до моєї кози. І вона їсть, тому я не буду її дуже сильно відволікати з обніманнями. Але буду хоч трохи привітаюся і привіт, привіт, привіт. Дуже смішно, дуже смішно їсть. І не впізнає мене. От не впізнає мене і не йде обніматися, і все. Ну давай, ну прийди до мене, давай обніматися. Ну ти мене забула. Забула мене коза. Отак, отак. Ну добре, я піду собі подивлюся на інших тварин, а дам їй спокійно поїсти.
Тут у нас кролики. Кролики чи зайці? Зайці. Це зайці, у них великі вуха. І це якийсь дивний заяць, у нього щось на шиї так цікаво. Шерсть її росте. Вівця. Вівця гамці. Моя улюблена коза гамці. Ще одна спроба пообніматися з козою. Але вона до мене не йде. Ну, як не йде, то не йде. Що я на силу її буду рухати? Ні. Йдемо дивитися, що тут є ще, які кози. Піду поздороваюся з іншою козою. Юпс. Оце було небезпечно. Ця коза мене хотіла баднути. Ну, ясно, відпочиваєш, а тут до тебе приходять люди обніматися, та ну тебе. Так, ця відразу пішла. Сказала, ну тебе в баню. Я таке думаю, ну хоч ти відразу йде. Знаєте, як від малої дитини від мене тікали сьогодні ті кози. Таке враження, що вони знали, що я хочу з ними обніматися. Олені. Гарні, гарні мої олені. Вухами махають, то капець смішно. А то знаєте, чого вони вухами махають? Бо до них такі мошки пристають і вони їх намагаються відігнати. От. Я знов нагадую за те, що треба за тваринок переживати, їх любити. А також, якщо ви знаходитеся в Харлемі, часом в Голландії, то ви можете завжди зайти в це прекрасне місце разом з дітьми особливо і наблизитися трохи до природи, для того, щоб відпочити морально і, я б сказала, навіть фізично ви трохи так відпочиваєте.
От. А на цьому я буду закінчувати цей випуск. Всім дуже дякую, що його подивилися. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. І я обіцяю, що в наступному випуску в мене буде трохи ліпша ситуація з мікрофоном. Тому гарного вам дня, гарного вам тижня, тримаємося купи, донатимо на ЗСУ і залишаємося здоровими. Па-па!